Наші вітання із Таїланда. Мережа 7-Eleven дуже розповсюджена в Таїланді. Зараз ми покажемо, що ми привезли в подарунки і для себе із Таїланду. Це ліки, дуже великий вибір парфумів та косметики. Ну і, звичайно, фрукти. Найсмачніше манго, воно, звичайно, на Таїланді. Це дуже смачний фрукт. Що можна ще запропонувати з того, що ми використовуємо? Це сушена айва, називається байл. Вона дуже корисна, має лікувальні властивості, її корисно використовувати при захворюванні серця та печінки. Ось дивіться, яка сонячна і дуже смачне манго. Ми пили як і смузі, так і використовували в їжу. Ну, а це, звичайно, рисова локшина, яку ми купили, щоб приготувати вдома. Ми полюбляємо такі страви. Вона має декілька видів. Ми купили ось таку локшину і ось таку, і чуть-чуть дрібніша, і чуть-чуть інша у приготуванні. Будемо готувати, спробуємо. Так що, якщо маєте можливість, ми рекомендуємо, можна купити. Там недорого. Так, ну і, звичайно, кокосове молоко, як же без кокосового молока щось на Таїланді. Воно коштує не дуже дешево, але смачно. Ну, місцевий алкоголь, про який я розкажу чуть пізніше, познайомлю вас із його властивостями. Ну, а це чай. Чомусь чай був 3 слона, а тут, як бачите, 3 коня. Чай смачний, запашний, має теж деякі лікувальні властивості, де взагалі чай це корисно. Це інший чай. Вони відрізняються своїм наповненням і мають різні сорти. Цей чай у нас під номером 1, а цей чай у нас під номером 3. Ось такі чаї ми купили. І ще наголошую, сушений байл – це дуже смачно. Так, ну і переходимо до таких, знаєте, смаколиків, які полюбляють як дорослі, так і діти. Це сушена рибка. Вона буває гостра, ось як ця, як барбекю. Вона такий, знаєте, має гострий смак для дорослих. Вона має різні смаки. Вона може бути як із барбекю, так і з іншими домішками. Так, ну і переходимо до косметичних виробів. Вони продаються в аптеках, вони продаються в супермаркетах. Це крем дуже, дуже гарний. Я кожен раз привожу це крем із равликом. То був крем алоє вера. Я кожного разу привожу креми з Таїланда. Це вже наша третя подорож до Таїланда. Дуже корисні креми і дуже якісна парфумерія. Так, це колаген, тут невеличка Невеличкий об'єм, бачите, написано навіть сусідською мовою. Гарне використання. Це сиворотка, дуже якісна, зволожує, гарно зволожує, і вона має немалу ціну, але її хорошо використовувати. Так, що далі? Якщо ви їдете, не везіть з собою шампуні, гелі і все, що потрібно. Ви це можете купити у 7-Eleven в невеличких пакетиках. Це у мене залишилося після використання. До речі, дуже корисний каротин. Ну і Таїланд славиться своїми різними там пахучками, різними зволожуючими кремами, гелями, помадами. Це гель для губ чи бальзам для губ. Дуже корисно використовувати його, коли ти летиш в літаку, коли ти відпочиваєш на морі, на жарі пересихає. Ну, а це такі, знаєте, заманушки, які люблять тайці використовувати. Такі, як то кажуть, гелі. Їх можна, вони люблять, щоб всякі різні запахи їх були з ними. От написано сексі. Ну, що ж, хочеш купити, хочеш бути сексі, купи на Таїланді таку штучку. Вони є як у таких от спреях, так і є і ось у таких розприскувачах. Ось ми зараз перейдемо до них. Ось такі вони йдуть у використанні. Моя онучка дуже полюбляє всякі такі бризкалки, тому я її завжди купляю. Такі, і це інший аромат. Наскільки його вистачить, це вже залежить від того, як його буде використовувати наші онуки. Ось такий вигляд мають ці бризгалки. Ну і дуже великий вибір зубних паст для дітей. Ось ця паста йде із полуницею. А ви в дитинстві любили їсти зубну пасту? Я в дитинстві, коли чистила зуби, в моєму дитинстві була ягідна зубна паста, мені щось їй хотілося попробувати на смак. То я думаю, що зубна паста з полуницею сподобається нашим онукам. Вони будуть з задоволенням чистити зуби. Так, ну і далі йде в нас мило. Ми купили декілька різновидностей мила. Запашне, такі, знаєте, гарні аромати, гарне не сушить шкіру. Ми завжди купляємо в Таїланді. Якщо ви будете, купляйте мило, воно у них дуже-дуже гарне. Ну, а це більш таке подарункове мило, мило із кокоса. Ціна його невелика, 39 батів відносно до української гривні, це 1,37. Ну, от і порахуйте, яка ціна цього брусочка мила.
Ну, ось так, бачите. Хочете, не везіть з собою нічого. Краще купіть там, що залишиться, повернетеся з ним. Ну, а це моя слабкість, це те, що я завжди купляю в Таїланді, все те, що мені подобається. Це такі, знаєте, дозовані пральні гелі для прання. Ось тут написано їх 4 штуки, вони мають свій аромат, а п'ятий йде у подарунок. Ну, який же українець не зверне увагу на акції. А ми акції любимо. От. Це такого аромату 4 і п'ятий, ось бачите, йде у подарунок. Це такий аромат, а це інший аромат. От. Теж так же само йде 4, п'ятий йде в подарунок. Здається, запах рози чи чогось. Я вже привозила такі гелі для прання, тому я їх беру. Вони коштують десь там 15-20 батів. Це дуже дешево, але дуже приємний аромат. Так, а це вже йде пральний порошок, 110 грам його. Ну, його вистачить, хто як буде прати. Ось такий порошок. Це те, що купляю я, те, що я привожу з Таїланда, у вас може бути своє. Ну, а зараз ми переходимо на ліки. Дуже славиться парацетамолом Таїланд. Він буває в них всяких різних різновидностей. Ось, бачите, в такій упаковці йде, йде точно в іншій упаковці, але все це парацетамол. Його продають як в аптеках, так і його продають в 7-Eleven. Ось такий він має вигляд. Ми завжди користуємося цим парацетамолом. Ну, а це льодяники від кашлю. Теж дуже, дуже така, знаєте, дієва, корисна штука. Так, ну, а це пастілки. Зараз покажу вам. Це пастілки, які називаються сороконіжка, їх використовують при кашлі. Ну і ми повертаємося до спиртних напоїв. Який же ж українець не спробує місцевий алкоголь? Він має декілька різновидностей. Це тайський ром, він буває такий і буває інший. А це тайська горілка, яка, знаєте, така специфічна на любителя. Завітайте в 7-Eleven, на все добре.